Героям слава! Ось такий ультиматум Путіна. Він має шанс бути почутий і відреагований з боку Заходу?
Чим більше таких ультиматумів, тим швидше Європейський Союз перейде на альтернативні як джерела, так і енергоносії. Станом на сьогодні в Європейському Союзі активно розвиваються угоди і термінали, і інфраструктура для того, щоб завозити скраплений газ і взагалі власне обходитися без російських енергоносіїв. Ну і власне такими ультиматумами він тільки підштовхне Європейський Союз до того, щоб пришвидшити цю роботу.
А в який момент Європа перестала боятися там холодних батарей і підвищених цін на енергоносії? Коли це сталося? Тому що від початку повномасштабного вторгнення здається, що навіть позиції таких потужних і серйозних країн, як Німеччина і Франція, були ще не настільки позитивні для нас.
Ну, дивіться, по-перше, ціна вже настільки стала високою, що альтернатива вже можлива. Тобто, коли ціна була низька, і вона тоді боялися. А коли це вже сталося, це вже по факту сталося, вже дорогі енергоносії, вже дорого за електрику, за газ, за опалення, за все дорого. Хоча там і так було дорого. Там у країнах таких, як ви назвали, та всіх інших країнах Європейського Союзу завжди було значно дорожче, ніж у нас в Україні. То там завжди було дорого. А зараз стало ще дорожче. І після цього, в принципі, альтернативні джерела стали можливими. Тому що альтернативне воно було дорожче, ніж російські нафтогазові, прямі поставки. І тепер, коли воно вже все значно дорожче стало, тобто, переляк пропав, і ціна формулює можливості, дозволяє можливості, ціна фактично є альтернативними поставками, дозволяє альтернативні поставки, така ціна, то зрозуміло, що за таких умов більше європейці дивляться вже переляк позаду, а вирішення проблем попереду. Чи бояться європейці того, що у них буде так, як у нас, холодна зима і люди будуть замерзати? Якщо чесно, бояться. Бояться так само, як і ми. І тому, власне, європейська спільнота працює над розширенням цих енергопоставок, власне, на повний хід. Відбувається фактично величезна кількість кроків у сфері енергетики, які направлені на те, щоб на випадок, якщо буде екстремально холодна зима, власне, у Європейському Союзі, це рідкість, звичайно, але все одно такий сценарій розглядають за можливе, що якщо в Європейському Союзі буде екстремально холодна зима, щоб європейці все-таки були при світлі, при газі.
Не можу вас не запитати, чому змінилася риторика Путіна, чи вона була тільки така, скажімо, ширма, тому що напередодні заява пролунала під час саміту Шанхайської організації співпраці в Узбекистані про те, що Росія начебто хоче, щоб війна, розпочата в Україні нею ж, закінчилася якнайшвидше, і начебто Москва для цього зробить усе. Якщо згадати ті меседжі, які були озвучені з вуст Путіна ще на початку повномасштабного вторгнення, то здається, що риторика відрізняється. Чому?
Ну, по-перше, слід розуміти, що росіяни такі стали сміливі і так легко заявляють про те, що ну хочете, беріть у нас там по північному потоку для того, щоб запустити їхній північний потік, а не хочете, то не беріть. Це стало можливим завдяки тому, що Індія і Китай купляли, Китай продовжує купляти російські енергоносії. Тобто росіянам є куди продавати. І це, власне, збільшує їхню сміливість. Вони придумовують різні схеми, обходи санкцій, нових партнерів, нових покупців, і все це призводить до зростання їхньої сміливості. І по мірі зростання їхньої сміливості вони, власне, говорять, в тому числі Індії. Індія – це була одна з тих країн, які це заявили, про те, що там ми загалом, ну, проти війни, тобто це бла-бла-бла. Це для того, щоб, власне, виправдовувати, чому вони станом на сьогодні продають Індії, і для того, щоб, власне, Індія могла підкреслити, що вона загалом проти війни, ну, бо Індія проти війни. От, але при тому продовжує купляти, власне, ці енергоносії. Це просто слова. А реалії, вони завжди відрізнялися від слів Путіна, так само, як тоді на початку він заявляв про спецоперацію, про те, що ставив Україні ультиматуми, і казав, що він загалом проти України, ну, проти війни, головне, щоб Україна просто здалася. От, а так він проти війни. То станом на сьогодні так само він проти війни, просто головне, аби українські збройні сили перестали громити російські війська.
Додам.